Ну що, добрий день ще раз. Зараз буде дуже смачненьке відео. Дивіться, оце я положила, оці я зняла і попробувала, і бігом положила ще один піддон, щоб ще в'ялились. Взяла вакууматор. Треба вже його виключити. Он у мене спеціально торби для вакууматора, їх море у мене. І он, дивіться, що я зробила. По шість штучок положила і завакумувала, і воно витягнуло повітря. І так можна зберігати і в холодильнику довго, і в морозилці безсрочно. Дістала я свої помідорки, чипсики. От. Зараз включаю далі, хай сушиться. Е, Ці вихолонуть, я теж їх завакумую. А буду їсти зараз от такі. Я ще не снідала, люди добрі. Не снідала. Свіжий інжир, сир Брюност отримала сьогодні. Дивіться, брюност з кунжутом, брюност з журавлиною. Один такий пакетик я розрізала, там лежить на дошці. Собі трошки скільки треба відрізала. Ви гляньте. Цей сир готується без всього, без всяких приправ, без цього, без моло... Ой, чули, що кажу? Без е, цукру, без солі. Це, е, до, читайте, Брюно, Брюност називається. І оце зараз я вже подумала і буду таке їсти. А як їхала на нову почту, включила аерогриль і поїхала. Тож мені не, ну, не дуже далеко. Ну, як машиною, знаєте. Оце помідорка Сержант Пеппер, бачите, в неї такі плечики е, фіолетові. Оце мої чипси з помідорок і запекла скумбрію. І тепер не знаю, що мені снідати, чи це, чи те. Отака красота. Зробила чай із листя інжиру, поставила кружку, думала, зараз заварю і поп'ю. Да де, мені ж нема часу. Мені ж треба все робити. Зараз включаю, продовжую це. Хай сушиться, накрию. Це просто, що я відкрила, показую. Сушка моя двадцять штук. Це на питання, на, е, говорю на відповідь, на коментар. Сушка моя двадцять лотків. Я в сезон її не відключаю. Я знімаю і наложую, і зразу вона далі. Я навіть її не виймаю із розетки моєї сушилці дев'ять років. Багато дівчат, дивлячись на цю сушилку, в мене багато дуже друзів у Фейсбуці, всі, всі понакуплювали отакі сушки. Вона сама краща. Те, що зараз роблять, то ерунда. Оця взагалі вона витривала, вона дуже хороша. Отаке, зараз не про це. Буду я снідати. Дивіться, такі виходять у цій сушилці.